Доброго дня, дорогі підписники мого каналу. Сьогодні будемо чистити центрифугу по причині, що великий тиск у моторі. Більше всього, я думаю, що забилися форсунки. Бо як глушиш, то центрифуга не крутиться. Для того, щоб розкрутити це все зняти, потрібно спочатку зняти обдув циліндрів. Ось я вже зняв защиту. Тепер можна розкручувати ключом на двадцять сім. Ось вже розкрутив центрифугу. В принципі, грязне, але не прям сильно. І центрифуга. Щоб грязно, то ні, але невеликі сліди грязі є. Ось уже тут можна знімати. В принципі, масло біжить. Наче не забиті. Ось уже саму центрифугу розкрутив. Як видно, сітка залоєна. І побачимо, скільки зараз мусору в ній. Ось такий ось слой грязі. І це при тому, що весною ми її чистили. Масло міняли, масло Д М К. Таке вам ось хороше масло. Фу, ось почистили та зібрали. І ось є дві метки тут, які потрібно сумістити. Якщо не вірите, що мітки заводські, ось табличка, на якій написано, що є метки.
Відразу давлення впало. Четверка.
А було.
Шестерка. Два очка сразу впало. І центрифуга почала сразу крутитися. Я тільки почистив її. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до ближайшої зустрічі. Слава Україні!